Вы, вы с Украины или вы живете где-то в Европе или как?
Ні.
Ми приїхали з України, ми зараз на екскурсії, ми вдома не покинули нашу країну, ми е, патріоти нашої країни, ми е, чекаємо перемоги і робимо все для цього, щоб вона швидше була. А вам привіт, якщо ви там нас чуєте.
Да.
Е, ну, я не знаю, що сказати, як вам сказати.
Значить, ми передаємо привіт, значить, нашим співвітчизникам, які були змушені покинути країну через війну. І нам розповіли, що, значить, ми познайомились з волонтерами, які допомагають. І ще раз хочемо подякувати волонтерам, які допомагають нашим співвітчизникам у Фінляндії.
І я думаю, що ви повернетесь після перемоги України над Росією, будете допомагати нам відстроювати нашу країну, і е, щоб вона була процвітаючою, гарною е, державою в Європейському Союзі.
Да, чекаємо повернення.
Все, до
Все.
До побачення.
побачення.
Ще раз вам дякуємо.
Да. Спасибо вам.